Вітаю всіх! Сьогодні пропоную вам переглянути таке питання, що зараз у вашому житті активно проявлено і на що вам потрібно звернути увагу. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Сила перевернута. Зверніть увагу, що зараз у вас є залежність від обставин і від оточуючих, чи взагалі інших людей. Можливо, зараз у вас такий період, де є конфлікти, навколо вас небезпека. Зараз обставини вище за вас. Зверніть увагу, зараз ви втомлені і вам потрібен відпочинок. Треба набратися сил, відновити внутрішній ресурс, а вже потім починати діяти. Тому розставляйте пріоритети правильно. Другий варіант – колесниця. Ви обираєте напрямок руху у нове. Взаємодія з іншими людьми – це зараз основна тема для вас. Можливо, саме зараз ви обираєте життєвий шлях, свій особистий напрямок, долаючи перепони. Зверніть увагу, що вам потрібно контролювати свої емоції. Не переоцінюйте свої можливості, щоб уникнути перенапруги. І третій варіант – Верховний жрець. У вас період накопичення і внутрішнього розвитку. Зараз важливо розвивати себе через навчання, тобто отримувати нові знання. Вам потрібно вийти за межі того, що ви вже і так знаєте і можете. А для цього потрібно отримувати консультації у більш досвідчених людей. Зверніть увагу на всі поради, тільки не сприймайте їх без осмислення. Вважаю, що інформація вам буде корисною і бажаю всім досягти успіху у будь-яких ваших починаннях. Мир вам і натхнення!